Всім привіт! Вийшли погулять. Ну, раз путь наш через город, все в нас розтало. Треба глянути, чи не сходить тут цибуля. Наче ще не видно. Тепло. Для цибулі це тепло. Ось полуниця. Ну, а якщо зійде, то що ж, не запхать же ж її назад. Вже що буде. Видно, де були помідори. Тут моя полуниця. У нас учора ввечері такий дощ одлив. Хоча спочатку навіть не чула, що той дощ іде. <laughs> Забалакаюсь. Почула, що шахед гуде. Я відкрила вікно, трішки прокрила. То чую й дощ. Ну, вітру не було, тому і не чуть було. То як вітер забиває у вікна, тоді чутно, звісно, що дощ. А так і не чуть не було. Ну, погано, звісно, коли така погода. Зима має бути зимою. Не хочеться тоді в травні ще відгрібати оті заморозки, так як було в минулому році. А пшениці гарно. Цікаво, як там наше жито. Я думаю, корінь пустило. <laughs> Постійно такі скачки тепла. І земля не дуже, думаю, промерзла. Навіть оце як сніг лежав, і ми ходили там по ріллі з бусею, то під снігом відчуваю, що нога грузне в землю. Земля навіть і не промерзла. Ось зелень, дивіться, яка ще навіть не пропала, трава зелена. Як змінюється клімат. Ой, я таке побачила. Не хочу я наводити на будинки людей. Так трошечки зараз спробую. Вон там чорніє, бачите? Там ходить чиясь відв'язана собака, велика досить. Вона на нас подивилася і пішла. Але <clears throat> сьогодні трапилося мені відео з Астани, як впродовж буквально півгодини на двох різних людей напала одна ж і та сама зграя одичавших собак в місті.
І я єлі додивилася те відео до кінця, що перша людина відбилася, що другий чоловік відбився. Один, я так зрозуміла, ніс пакет, а в пакеті, ну не знаю, схоже воно на сміття чи не схоже. Він кинув у них тим пакетом, він розлетівся, і собаки відволіклися трішки, ненадовго він відбіг. А іншого навіть він навприсядки сідав, чи то він упав уже, а вони навколо так колом. Хоча там справді машини їздять, ну за цей час проїхало більш 20 автомобілів і ну, всього-то навсього відкрити дверку і посадити до себе людину. А тепер уявіть дитину на тому місці. Це страшне. Для мене це дуже страшне. Одне діло, коли ти їдеш на велосипеді, чи ось ми гуляємо з бусею, зустрічаю, ось бігають по двоє, по троє маленьких собак. Але це в селі здебільшого собака то сама віддязалась, то віддязали як маленькі, і вони такої шкоди людям не наносять. Ну, прибіжить за велосипедом. Не, неприятно, звісно, воно ж. Але отакі головорізи собачі, здорові собаки, дорослі, типу вівчарок, це вже, мені здається, дуже серйозно. І коли зараз <laughs> багато смішних відео, що треба реєструвати домашніх тварин, ну, от собаки, коти, і скільки це буде коштувати, платити за них податки, то мені вважається, краще б прийняли закон і виконували його по стерилізації. І в подальшому це ж уже будуть не так плодитися, а собаки, яких бросили, завезли колись, вони розплодилися, одичавіли і так далі. Я сама, ми з мамою лаємося, як коли хлопці то випустять нашого пушка, то сам десь вирветься, віддяжеться. Ну, на що воно треба, щоб він ото бігав?
Я такого не розумію. Була в нас німецька вівчарка на попередньому дворі, де ми жили з 2003 по 2013 рік. Випускали, водили її в ставок купатися, тільки строго під наглядом. І у дворі вона в нас ходила сама, бо закрита була в вольєрі, випускали. Під двором ніколи вона сама без людини не була. Хоча вона не ходила на повідку, вона розуміла команди, але сама вона ніколи не була. А якщо була в дворі, то були закриті всі хвірточки, ніде вона вирватися не могла. І вночі ж її випускали, вона була в дворі. Навіть лисиці приходили, гавкали під двором, вона ніде абсолютно ніколи й ні разу не могла вилізти. Все так ми позакривали, щоб не було, не дай Бог, тому що це тварина, в неї не знаю, що в неї в даний момент в голові. Таке страшне відео, звичайно. Я в таких ситуаціях думаю, хто знає, якби я на тому місці, я б дуже перелякалася. Ну, штук 15 дорослих собак. І серед них немає таких шавочок, знаєте, там на 5-10 кілограм. Дорослі, здорові собацюри. Так що бережіть себе. Ми самі ось, як їдеш у Конотоп, ну ось позавчора були, то немає. А то на в'їзді в місто завжди також бігає зграя собак. Ну там пару собак таких здорових є, а то все менші. А так і страшно. Так вони і на велосипеді від них не втечеш, вони і повалять, і я вважаю, що тим чоловікам за станиці просто їм повезло, просто якось, ну, не знаю, не кинулися на них усі одночасно собаки і, можливо, навіть ніяка й не вкусила, тому що якби пішла кров, то все, їх би вже нічого не зупинило. Ну, не видно того собаки. Може, він додому до кого пішов, може, чийся. Я ж не знаю, я по дворах у людей не хожу, хто яких собак тримає завбільшки. Підемо ми далі з бусятком. Ну, а руки холонуть, наче й не холодно, а руки холонуть. Не дай Боже попадати в такі ситуації, навіть із собаками. Все. І так життя непередбачуване, і не знаєш, що буде в наступну добу з тобою.
Всім гарного дня. А ми пішли. Буду цьому бесиголовцю мить лапи, як прийдемо додому. Бо бачите, по чому ходить? По яких землях. Та вже дорогу натоптав собі, он, видно.